На зимову прогулянку. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі гуляти раденькі. У них голосочки, як срібні дзвіночки. Яка пора року? Зима. Діти вийшли на зимову прогулянку. На яку прогулянку вийшли діти? На зимову прогулянку. Зимою можна ліпити сніговичка, кататися на санчатах, грати в сніжки. Тільки треба тепло одягатися. Софійка збирається на прогулянку. Допоможемо їй обрати зимовий одяг у шафі. Де зберігається одяг? У шафі. Пригадаємо, що ми одягаємо спочатку. Колготи, вовняні шкарпетки, теплі штани, светр. Взуваємо зимові чоботи. На голову надіваємо, вушки захищаємо. Надіваємо шапку. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. На тулуб одягаємо куртку чи пальто. На шию надіваємо шарфик. Обов'язково надінемо рукавиці, щоб не замерзли ручки. Повторіть, що за чим треба одягати. Спочатку на ніжки одягаємо колготи. Далі шкарпетки. Потім зимові штани. Тепер светр.
Взуваємо зимові чоботи. На голову надіваємо шапку, на тулуб пальто, на шию надіваємо шарфик, на долоньки та пальчики рукавиці. Молодці, допомогли Софійці тепло одягнутися. Тепер можна гратися з друзями та не боятися зимового морозу.